Національний олімпійський комітет України сьогодні святкує день народження. двадцять чотири роки тому Перша Генеральна асамблея прийняла рішення про зарахування нашої держави до міжнародної олімпійської спільноти. За час існування НОК допоміг багатьом українським спортсменам піднятися на п'єдестал найпрестижніших змагань планети. Не став винятком і цей рік. Достатньо згадати хоча б тріумф наших біатлоністів на зимових Олімпійських іграх у Сочі та двадцять дев'ять нагород українських спортсменів на літніх юнацьких Олімпійських іграх. Відсвяткувати свої уродини НОК вирішив у компанії відомих спортсменів та юних олімпійців.
Национальный олимпийский комитет – это, наверное, наша душа, которая помогает нам во всем, э, придает нам силы, я не знаю. И Сергей Назарович, огромное ему спасибо за то, что он вот именно яркий представитель этого Национального олимпийского комитета, поэтому спасибо за то, что он есть.
Хочу поздравить э, с такой пока что еще не круглой датой, вроде как и мол- молодой, а вроде как и уже опытный. Я надеюсь, что этот опыт будет только расти и приносить огромные успехи.